Тепер давайте пройдемо сурову місію. Тут 100 бон уже, окей. 100 бон. За 21 хвилину. І це виконати всі головні цілі, не втративши жодної машини. Скажіть, будь ласка, скільки я часу? Операція «Точка кипіння», тривалість бою 19 хвилин 31 секунда. А мені треба за 21 пройти. Погнали.
Наразі ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою.
Тут що, тут нічого більше не міняється, так? Тут тільки міняється фокус ворогів.
Ядрю.
Розумію.
Тут на пляжі просто танковий смітник.
Secret World. Всім доброї ночі, до речі.
Схоже, з першої групи нічого не лишилось.
Всім привіт, привіт.
Не гаєм часу. Забудь, що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
А враз.
20 годин. Вогонь на знищення!
Німці. Хто б сумнівався.
Союзники.
Вони викотили великі калібри.
What the fuck?
Краще змінити позицію.
Де це гімно мале?
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки. Один тікає. Треба його спинити, допоки він не привів друзів.
Ти ж знаєш про існування радіо, так? Весь острів уже в курсі вашого візиту.
Та, але зараз він один. І його легше знищити зараз, а не коли він повернеться з приятелями.
Падло цей саландінчик.
Противника ліквідовано.
Так, із цими розібралися. Хто у нас наступний?
Ні, я хочу пройти раз тільки цю місію на три завданчика разом, а там треба.
Ще один. Вогонь на подавлення.
Оце вже моєму стилі.
Давай, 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 вбивай, бийте, бийте.
А, бачили? Бачили?
Він відступає.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Чуваки самі його валять.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче.
Нові противники попереду.
А, дивіться, ну, знов танк, якого я ніколи не бачив.
Не, це бот Бандера трохи цей.
Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Трохи ще не знає.
Він схожий на щось німецьке?
На щось?
Дідька лисого, цього разу їх більше.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що в мене вистачить снарядів на всіх.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Наступний, будь ласка.
Хай ти дивишся не на мене. Блять, на мене тепер дивиться. <laughs> Ну та. Ба! Ну, вбивайте, вбивайте. А він не стріляє, скотина. Розумієте? Скотина не стріляє.
Оце так бабах! Лені, як жалко, що ти цього не бачиш. Командир щойно розніс на шматки цей прототип.
Акуратно. Треба грати.
Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем.
КД?
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись! Загрозу ліквідовано.
Теді, ти часто йдеш на невиправданий ризик.
Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Будьте дуже обережні, це пастка.
Хіба? І відки ви це знаєте, фройляйн?
Так, йому один раз на ЛДшку стріляєш і він їде, та?
Вони що, прислали вам запрошення на свою пастку вечірку?
Ми виявили частоту їх радіозв'язку. Останні 7 хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини? І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав вставити. Ти забагато балакаєш, Теді. Спробуй хоч інколи помовчати.
Я теж тебе люблю, Лені.
А тут теж є простріли.
Дивіться, знайшли щось цікаве. Покинуті танки.
Тут теж є простріл, тут треба
Невідомі зразки.
Ви тільки подивіться на цю красоту.
дочекатися, поки він стрельне.
Вона шикарна.
БКшку зірвав.
Маєте додаткове завдання. Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр вимагає дбайливого поводження. Хай он краще командир пересяде в цей танк. Якщо ним керуватиму я, нашим технікам доведеться збирати його заново.
Ну, 5 хвилин на те, щоб доїхати сюди.
А це я розумію. Тепер можна їхати прямо до них у пастку. Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається цвяхом.
Що є в цьому танку? Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Схоже, ствол цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні.
Ну?
Те, що треба проти важких танків противника.
Таке нам треба.
Подивись, а я не стрельнув.
А попереду чисельні.
Цілі. Ха! Ти стаєш передбачуваним, Луїс.
А я не стрельнув. Тож дурно я використовував ту херню.
Завжди одні й ті самі команди.
Такі чіткі команди допомагають нам вижити, мій веселий друже.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Кампбелу, Пуберта і Дора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше. Сили ворога?
Ну сюди я не можу давати, бачите?
А це ви тут вороги. Агов, гер злодій, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Теді, ти ж розумієш, що він тебе не чує. Я тільки перехоплюю його перемовини, а не передаю наші.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух.
Тобто тут можна цього грильку дарити і собі далі їхати. Та бля, я дурак. Міг вже би вбити.
Ха! А балачок було. Прототип, нові технології. Ти бачив їх бойове шикування? Наші друзі явно зачитувались військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за три прості кроки.
Це говорить скоріш про самовпевненість, ніж про некомпетентність. Вони оточують нас! Зайняти позиції!
Нарешті, та сама засідка. Агов, Лені, що у нас ще там у меню? Які сюрпризи приготував нам наш містер Зло?
А ще раз?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ще раз він виїхав.
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього, що вони там вигадали.
Бля, а можна попасти? Мені треба попасти, щоб він втік геть. Бля. Два рази попав, провіряйте.
Увага!
Нарешті.
Висувайтеся до фабрики. Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюй виходи. Не дай їм втекти із заводу. Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко! Довгий ствол повернувся на позицію. Пригнічуючий вогонь.
Він починає мене дратувати. Пождіть, він що там ще й лагодить себе постійно? Ну нічого, скоро я до тебе доберусь і розберу на гвинтики.
спробуйте натомість вивести його з ладу, не сильно пошкодивши. Нам потрібен цей зразок.
А ти точно на нас щось це? Ця дура взагалі-то намагається нас вбити.
Просто спробуйте, гаразд?
Завжди. Здається, я зрозумів. Ти! Це не командування, це ти хочеш отримати цей танк. Ти ж просто помішана на довгих пушках, які б'ють на великій відстані.
Погнали.
Я тепер фуловий.
Вау, що це було? Ладно, ладно. Визнаю, їм це вдалося. Вони здивували мене.
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити готовність.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами. А я вже почав турбуватися, що ми залишимось без мішені.
Цей командир найманців. Я десь вже чула його голос.
Твій друзяка? Хочеш, щоб я і його захопив з собою?
Це було б дуже люб'язно з твого боку.
І що, теж цілий ласка?
Так, будь ласка.
Докладу максимум.
Вони, коротше, крутять оці маленькі.
Ще один готовий. Чудова робота. Зняв того.
Все, 10 хвилин пройшло, типу я пішов сюди. Так, може буде в нагоді щоденні щоденні завдання виконуються також.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування.
Угу. Зрозуміло.
І на ній знов невідомі танки.
Так.
Але я натиск і так буду грати.
Здається, вони перейшли на нову тактику.
Ось.
Залишимо техніку супротивнику і сподіватимемося на краще.
І тут буде full HP у мене.
Командире, рекомендую.
На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем. Схоже, чим довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів.
Так, мені треба оцього бахнути.
Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції.
Спочатку.
Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо Всім підрозділам зайняти оборонні позиції.
Вау.
Групі Адлер розпочати бій. Схоже, це Адлер, це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Так точно, міс. Я прибережу свої найкращі жарти на потом.
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
Mein Gott, що? Ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій країні. Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дружків.
Коротше, я погнав в борта йому.
Літак атакував ціль. Авіаудар буде за кілька секунд.
Лені, ти ще більш мовчазна, ніж звичайно. Про що думаєш?
Розраховую можливість вашого виживання з урахуванням поточних параметрів операції.
І?
Я вирішила не озвучувати результати. Бойовий дух – це теж змінна.
Та, а можна пробити тут? Не можна? Ясненько.
Ха! Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика. Треба захопити його до запуску.
Осталося лише кілька ворогів між нами і цією ракетою. Та моя бабця впоралася б із ними своєю дерев'яною ложкою.
Усім підрозділам. Атакувати ворога. Тому, хто їх знищить, буде виплачено подвійну нагороду.
Здається, хтось не в дусі. Похоже, ми зачепили його почуття.
Ця група Адлер. Треба їх вивчити. Вони...
Якого біса?
Ясно.
Всім підрозділам, що зосталися. Залишити зону ураження. Прикрити зліт ракети. Тримати оборону.
Ні, ні! Трясця його ні!
Пройшло скільки? 15 хвилин, та?
Цього не може бути.
Ні, ще не пройшло. 14 хвилин пройшло.
Ми майже встигли. Все було дарма.
Ми не змогли зупинити запуск. Ракета набирає висоту.
Ми відстежуємо ракету на наших радарах.
Ракету хер маш, та.
У нас ще є трохи часу. Нове завдання.
Це так завданнячко зроблено.
Захопіть центр керування польотом. Можливо, ми зможемо дистанційно змінити траєкторію ракети.
Попереду ще одна польова ремонтна база. Бачу невідомі важкі танки. Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Командире, тобі варто пересісти в цього звіра.
Мені треба ще...
Може, ці виродки запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
А це 15 хвилина, та, перепрошую, 15 хвилин.
Які сюрпризи у цьому танку?
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, немає нічого незвичайного.
Мені треба закінчити цю місію за 4 хвилини.
Хіба що надзвичайно міцна броня і незвичайно низька швидкість. Це те, що нам зараз особливо стане у нагоді.
Тобто за 4 хвилини треба пройти.
А, да, ще дещо.
Снаряди тут є таке.
Цьому танку встановлено допоміжне озброєння. Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається.
Тобто мені ще треба ще 4 хвилини, якщо я проходжу, то я пройшов.
Перевага в ближньому бою.
На рахунок цього нагрівання снаряду, ну друзі, це знаєте, це треба розуміти, що нагрівання снаряду нормально працює, якщо ти їдеш до цілі.
Наступний, будь ласка.
Ви захопили пусковий майданчик.
Якщо ти їдеш до цілі.
Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом. Тримайте оборону, нам потрібен час.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру. Зв'яжіть противника боєм. Стримуйте їх до подальших наказів. За командою відходьте до точок евакуації.
Нормально, так?
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната в І я особисто тебе туди доставлю.
Що ж, Теді, твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити. Це найбільша атака противників за сьогодні.
А, чекай.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Йоперний театр.
Затримайте їх ще трохи.
То я маю за 2 хвилини їх вбити, та?
Ціль знищено.
Ха! Це мій!
Божечки, я його тараню, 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 тараню.
Ей, Лені, мені тут закінчив. Який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол того снайперського танка.
Як не можеш.
Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає, я за тебе переживаю? Я зворушений.
Я знаю, що
17 хвилин до кінця.
не очікував, що зіткнуся з таким супротивником. Але тепер я бачу вашу тактику, ваші можливості.
Я зробив за 18 чи що? Привіт, скажу свою думку щодо нового ангару.
Зовсім іншою.
Скажи.
Рітер. Кінець зв'язку.
Рітер, значить. Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
Лені, що з ракетою?
Ми не можемо перехопити керування. Хоч би що ми робили, нам не вдається змінити її траєкторію. Але відбувається щось дивне.
Те, що ми вважали зброєю, виявилося набагато небезпечнішим. Ракета вивела на орбіту штучний супутник, який почав передавати секретну документацію Рейху, креслення передових технологій та координати таємних військових баз із готовими зразками озброєнь. Той, хто стоїть за цим, називає себе архітектором. Його мотиви остаточно незрозумілі, але дії вже почали змінювати світовий порядок.
Не можна escape нажати.
Щоб протидіяти цій загрозі, нам потрібна сила, здатна захистити світ від майбутнього хаосу.
Що я скажу? Тут першим ділом треба нормально страйки кидати. Так, перший страйк я кинув на цього пазіка, чи то пантерку, перепрошую. Другий я кинув на ушку зразу. Так. Бо 44-ку бив ушку. З першого, я така, це раз, коли виходив грілька, то його мої союзники вдарили і він відкатив. Потім другий раз на перекатці там йому дали постріл, він відкатив. Потім третій раз ми зверху виїхали, йому дали, він відкатив. Так, і потім цих же самих в центрі розбираємо. В принципі, у нас є час. Ну і потім ЛТшки. Ці три ЛТшки крутять, краще по них старатися дамажити. Але я вбивав ружку чого, бо вона потім хер зна куди їде, та і все, коротше. Знайти її не можна буде, та, бо треба їхати далеко. На леопардику, в принципі, стріляєш в хіршкафера того грильку. Хіршкафера стріляєш, і потім собі їдеш, розвалюєш. Спочатку Саладінчика, потім Єпіся, потім Ташенрати в бік заїжджаєш. Ну і скидаєш авіаудари ці. Ну, а потім, як бачите, я заїжджав на Ташенрати через ту сторону собі проїхав, вбив перших двох чуваків і пройшов місію за 18 хвилин та 10 секунд. В принципі, 3 з 3 завдань виконані. Я отримав 6 тисяч вільного досвіду, 450 тисяч кредитів, медальки, 600 бон, елементи, 2D стиль. І усе. Місію PvE пройдено. Місію PvE пройдено.